Пройшла ще година, уже ікра загустіла, уже булькає. Усіх вітаю! Зараз приготуємо з вами кабачкову ікру. Дуже смачну, але я впевнена, такого рецепта у вас немає, тому що там не буде моркви, часнику, спецій, уже дивно. І зараз я розповім, як приготувати, що додати, щоб наша ікра була заморською. Найсмачніша. Я впевнена, що у кожної господинки свій прекрасний рецепт є. Я просто покажу, як готую я уже багато рочків. Перше, що я роблю, це, звичайно, кабачки п'ять хвилиночок проварю і вичавлю сік, водичку, щоб ікра наша була густенькою. Цибулю окремо треба посмажити до золотистої коринки і просто почекати, поки охолонуть кабачки і цибуля, і перекрутити на м'ясорубку. Все. А потім дві години тушимо, ну вже й додаємо туди сіль, цукор, оцет, перець молотий чилі гостренький.
Ну і найголовніше, що в склад нашої ікри війде, це, звісно, господарочка, бо чумака не було. Чумак – це найкраще. В мій рецепт рекомендується виключно чумак. Ну, господарочка з цієї серії також смачна. І майонез. Все, друзі.
Робити тут нічого, інгредієнтів дуже мало. Ще раз повторю, кабачки п'ять хвилиночок проварили, водичку я трошки вичавила, порізати, щоб пропустити через м'ясорубку.
Кабачки охололи, зараз розрізаю, насіннячко отут витягну, бо я бачу, старенький потрапився. Баночки в мікрохвильовці випарувались і чищу відразу цибульку, ставлю на сковорідку, нехай посмажиться. І перекрутимо на м'ясорубку. Все.
Цибульку зараз поставлю, вона дуже швидко посмажиться. Отак, щоб в м'ясорубочку наші кабачки війшли. О, гарний, молоденький, ні кісточок, нічого немає. Взагалі нічого робити. Мабуть, найшвидший рецепт з усіх наших рецептів. Я ще полюбляю огірки з помідорами консервувати. В банку все склав, накидав, що є вдома, залив маринадом чи розсолом і готові огірки з помідорами. Отак і кабачкова ікра. Якщо тут не потрібно нічого додавати, до речі, хто бажає морковки додати, можете додати, вона не помішає. Єдине, що в мене тільки кабачки, цибуля і молотий перець чилі гіркий. От оце, да, тоді буде зовсім інший смак ікорки. Так, а ну глянемо оцей крупний, що в нас тут. Друзі, тут насіння взагалі немає. Молоденькі, м'якенькі були. Ми зараз його пропустимо через м'ясорубку, протушимо. Ну, на п'ять кілограмів кабачків, звісно, аж дві години треба тушити, щоб вся водичка випарувалась. Бажано, щоб ікра була не рідкою, а насиченою, ситною, смачною. Тому постараємося один раз. Рецепт в мене буде на п'ять кілограм, я вам напишу відразу, щоб один раз приготувати.
І нам достатньо.
Масінька наша, як завжди, спить, відпочиває на сонечко, отака спека, а вона тут на курточки влягалася, ще й сонце на неї потрапляє. У мене тут і перець, і помідори, все щось збираю, все щось он перебродило вже.
Старенький. Кісточки дуже легко їх витаскую, щоб нічого нам там не потраплялось. Блендера в мене немає, і я все готую на м'ясо. Кабачкову ікру я навіть магазину дуже люблю, і коли закінчується своя, я можу побалувати себе й магазин.
Я завжди цибулю чистю на вулиці, тому що плачу, очі червоні, нічого не бачу, світа білого.
Тут, друзі, не так інгредієнти, а як ти її готуєш. От як приготуєш, така вона і буде за смаком. Не обов'язково, що тут немає яких спецій чи морковку я не поклала. Буває, все покладеш, всього добавиш, а вона не смачна. От щось не те і не можеш зрозуміти, що. А воно важливо ще й приготувати. Вірно. Так, все, цибулька гарна.
Цей рецепт мені дала тітонька з Донбасу, міста Луганськ, це рідна сестра мого таточка. І дуже давно вона запропонувала цей рецепт і сказала: Іра, спробуй, це дуже смачна ікра.
Мені
А готувати вона полюбляє. Всі рецепти, які з'являються, завжди моя тітонька готує. Тому я довірилась, приготувала і не шкодую.
готує.
В моєму рецепті буде кабачки і цибуля смажена, і все. Ну, звичайно, секретик, щоб наша ікра була смачна, це червоний перець чилі.
Все.
Молотий добавити. І в кінці, коли дві години протушимо, бажано ще перетушити, щоб вона засмажилася аж помаранчевою насиченого кольору стала і випарувалася вода. І оця ікорка буде насичена, як оті наші баклажани, паштет з печінкою. Наклав на батон, наївся смачно і ситно, і довго їсти не хочеться.
І і
Хоча магазинну ікру я також обожнюю. Це прекрасна страва. Я б її ложками їла і без хліба, а мою без хліба вже не з'їсиш. Там як бутерброд наїв. Чим старіше, тим краще. З старих кабачків магазина ікра і готується. Вона набагато смачніша і ситніша виходить. Якщо є молоденькі кабачки, це прекрасно.
У мене скільки рецептів попереду, а в мене цибуля скінчилася. Ну нічого. У мене ще Гледстоун біла моя, ту, що ми виростили з вами. Є. Використаю її, а потім якусь на споживання жовтеньку куплю. Бо біла Гледстоун, вона реально жорстка, як мама говорить, мені не подобається, жорсткувата. Ну, вона гарно росте, крупна, велика, лежить класно, не гніє. І якщо не на споживання, не на салати, а на супи, борщі, рагу, там страви різні готувати. Друзі, вона прекрасна, ще й лежка, лежить гарно.
А от якщо на салати споживати, ну, в мене он синю ми виростили з вами Red Baron салат, і синя є. А це я купила на консервацію, там чоловіка лежала, не дуже дорога. Вона не кругла, при-, приплесна, не дуже зручно чистити. Хоча шкірочка дуже гарно зійшла. Ой, зараз плакать буду, вже відчуваю. Тому хоч вона й плескатенька, ну що там її чистить, нічого там її чистить. Так, все, цибулю смажу, охолола і на м'ясорубки тут дві хвилиночки його перекрутив, навіть одна. І ставимо тушити. Добавляємо все. Ой, друзі, я встаю, ой, не можу, все.
Але не думайте, що тільки Мася лежобока. Ні, ось у нас іще один лежобок. Спить в ящичку.
Олія домашня, смажена, запашна, наливаємо побільше. Це ікорка буде у нас ситна, смачна, тому олію я використовую домашню. М'ясорубка не просихає. Блендера немає, я знаю, що люди полюбляють блендерити, але в нас буде на м'ясорубка тільки. Мало, ікри небагато буде, але нам вистачить, тому що в погребі стоїть, що хочеш.
Дивіться, яка вже золотава цибуля, зараз ще трошки перетримую. Ну і що тут буде несмачного? Кабачки і отака засмажена класна цибуля, ще й майонезу з пастою добавимо і перчика чилі. Звісно, буде дуже смачно.
Висиплю цибулю, ой, гарно засмажена, щоб вона швидше охолола, бо мені ж потрібно швидко, ви розумієте, у мене там кипить, там ж смажиться. Там.
Коту жарко стало. Не витримав, виліз з свого ліжка.
Кабачок і цибуля. Обов'язково трошки підсолимо, а потім, як потушиться зараз, ну, годинку, можливо, менше у мене воно, у мене небагато ікри. І ще раз досолю, потім добавлю майонез, пасту, чумак, буде найкраща ікра, і грамулечку червоного перця чилі. Тобто, якщо на п'ять кілограм кабачків, друзі, там, мабуть, і чайна ложка забагато без гірки, тому що скажене, особливо як настоїться. Все. Кабачки з цибулею підсолили, ставимо тушитися.
Кабачки і цибуля гарно протушкувалися. Тепер додаємо майонезу,
перчику, чилі, червоного, грамулечку, друзі, не переборщити, бо їсти потім його буде неможливо. Так, ну я трошки, тому що в мене взагалі ж тут грамулечка. І томатну пасту. Я понюхала господарочку, все-таки чумак для моєї кабачкової ікри набагато краще, друзі, воно буде смачніше. Не дарма там вказано, що саме паста чумак. Все. Ну, мені три столових ложки достатньо. Перемішую гарно. А, і солички давайте ще додамо трошки, бо то я мало зовсім додавала. А потім перемішаємо, воно потушиться п'ять хвилин, і я ще раз спробую на сіль. І нехай тушиться спочатку під закритою кришкою, ну а в кінці відкриємо, щоб уже так його гарно аж підсмажило. У мене каструля така нічого не пригорає. Я поставила на повільний вогник, і вона в мене тушиться. Гарно розмішала, нехай закипить, прикручу на повільний вогник і буде тушкуватися ще довгенько. Ситна, жирна, гарна ікричка буде. Пройшла ще година, уже ікра загустіла, уже булькає, соку немає в ній. Я підсолила, спробувала, бо солички малувато було. І от іще трошечки і закатуємо. Уже вона така яскрава, помаранчева, робиться гарно. Ну, бачите, вже вона стріляє, булькотить, і треба помішувати періодично. Ну, воно тут в цій каструльці не пригорить.
Так як в мене ікри вийшло небагато, то звісно, що вона швидко в мене протушилася. Мабуть, годину двадцять максимум вона в мене стояла на плиті. Ой, густенька, я вже перемішала її гарно. Смачна! Друзі, спробуйте по моєму рецепту. Без морковки, поки гаряченька. Я не знаю, скільки баночок буде. Три, чотири, можливо. Небагато, ну нам вистачить взимку дістати банку, так як захочеться. Що в нас тільки там немає вже в тому погребі. Так, одна є, накладаємо іншу. Перемішали гарненько, я її пересмажила, щоб вона густа була. Я ж говорю, п'ять кілограм кабачків, друзі, там чотири години тушитися. Ну, а так як в мене небагато, скільки кабачків було, скільки склала, і воно швиденько. Тут годину чи півтори. І вже і курка є. Ну, це з останніх кабачків. Хто полюбляє ікру заморську? Батьки прийшли. Чую, разом поприходили. Мама свою картоплю принесла мені в погреб, бо в неї теплий, дуже швидко проростав. Пішла, побігла, як комета. А вона вже стероїдом по осені стала. Пролетіла і не глянула навіть у вікно, що тут і як. Так, і останнє я зараз піду їм, друзі.
Погріб треба ж було відкрити.
Друзі, допоможу їм, щас піду. Погреб треба відкрити. Ма, іди бери ключ же ж.
Де ключик? Оце маленький.
Да, малесенький ото. Їх там два.
Оцим.
Да, да. Зараз я допоможу, друзі. Фух. Фух. Життя наше селянське, друзі. Ну, баночка не повна, нічого, все буде гаразд. Все буде гаразд. Ми її першу з'їмо, я її до холодильника поставлю. Вона триматиметься, хоч і не повня, там кисень, то говорять. Ні, у мене стояли такі, буває. Не вистачає чогось, а їсти зараз не хочеться. Не повну баночку складаєш і зберігається. Отак. Майже чотири банки кабачкової ікри з останніх кабачків зібрав. Там ще у курей ростуть, вони там такі гарні собі врожаї, шикарнючі повирощували. Але мені соромно в них взяти, нехай вже кушають. <laughs> Насправді там скільки навозу, що я не хочу збирати, друзі. Хоча я знаю, на навозі люди садять кабачки. Шикарні врожаї збирають. О, красота!
Готуємо смачно, споживаємо з великим задоволенням. Нехай в усіх все вдається.